Всім привіт! Ви на каналі Богині Рукоділля, з вами Мілочка. І я сьогодні <laughs> хочу з вами поділитися своїм фінішем. Перший фініш осені дві тисячі двадцять другого року. І я вишила, майже вишила ось це таке сердечко, це Mill Hill, це паперова канва, так, папер такий перфорований. І ось так моє сердечко зараз виглядає. Ось ця сторона, вона, бачите, просто зашита, і тут потрібно зробити напис, зробити бекстіч. Ось в мене є схема Follow your heart. Чи якось по-іншому, можливо, читається, але переклад такий: слідуй за своїм серцем. Я хотіла змінити напис, написати щось таке романтичніше, знаєте, наприклад, I love you або ще щось. Але мені сподобалась ця фраза «Слідуй за своїм серцем», і мені здається, що вона несе такий, знаєте, мудрий характер, як сказати українською, глибокий, глибокий смисл, так? І я зроблю такий напис <laughs> Follow your heart. Не знаю, чи вірно я читаю англійською, чи ні. Якби німецькою, не знаю, як німецькою ця фраза звучала би. Можливо, я в цьому відео вам і скажу, тому що я не підготувалася зараз. Так, тут я вам зараз покажу ось цю сторону, як вона виглядає без бекстічу. Вишиваю я на такому станочку від Марії Березінської. Марія, тобі привіт. Ось такий станочок. Ось так я тримаю, він тримає мені мої пяльця. Мені зараз потрібно буде перевернути, або я буду робити це руками, ну, на руках, або знову ну, в станочок ставлю. Так, е, да, мені потрібно спочатку зробити бекстіч, а потім пришити бісер. Бісер в мене тут поряд. Зараз я вам покажу. <laughs> Ось в такому органайзері. органайзері. Все змішалось, тому що якось він в мене впав, і відкрилась кришечка, і все розсипалось. Але я маю надію, що мені вистачить цього бісера. Бачите, ось такий темно, темно-коричневий або такий бордовий бісер мені потрібен. Ось сюди по краю пришити його.
А потім мені потрібно буде зробити ось такий, бачите, бекстіч. Це робиться ось такою білою або, ну, ось таким кольором ниточкою. Угу. І як його зшивати, я точно не знаю. Ось тут є така інструкція зараз. Я її не перекладала, але тут можна без перекладача обійтись, бачите, намальовано, як просто такими стіжками, як полухрестиком скріпити. І що це у нас вийде? Це вийде просто у нас буде таке сердечко. Просто воно буде зшите. Мені здається, що тут потрібно якусь або а, щось, щоб тримало, якусь, знаєте, таку тесьомочку, або щось ще, або не знаю, або, можливо, я так і залишу його, просто зроблю. Тоді, як воно буде в мене функціонувати. Це я хочу, ну, насправді, це сердечко я починала вишивати у Львові, в Україні, коли ми їздили в відпустку, коли ми зустрічались з моїм чоловіком, з моїм коханим котиком, і я розпочала це, це сердечко, і я хочу його йому подарувати. Я буду скоро відправляти посилочку і хочу подарувати це сердечко. Але воно не маленьке, ну, розмір такий, ну, не маленький. Як, де він буде його тримати, чи, не знаю, можливо, в машині він собі може якось привісити. Але щоб він привісив його в машині, потрібно зробити таку о, петельку, так? Так якось зробити. Я вмію робити кордінг і можу, можу зробити. Угу. Це дуже цікаво. Потрібно подумати, як зробити, щоб воно було, щоб функціон, функціюва, функці, функціонувало. Так. Ладно, буду я зараз робити бекстіч і писати напис такий глибокий, зі смислом, так, слід, слідкую за своїм серцем. І, можливо, сьогодні в мене буде фініш. Мені дуже хочеться дошити вже, зробити. І, знаєте, хочеться мені цього відчуття радості від фінішу, від завершеного процесу. Давненько я вже не завершувала процесів, але дуже хочеться. Так, все, я буду, буду вишивати.
Ось я вишила цю сторону, зробила я бекстіч, вишила напис, але не пришила ще бісер. Зараз буду цим займатися. Спочатку я вам казала або не казала, не знаю. Але спочатку я так думала, що ось цей пунктир, бачите, ось ця така лінія тоненька, що це бекстіч ось цією такою білою ниточкою. Навіть я почала це робити, а потім я така думаю, а навіщо, якщо мені потрібно ось по цій лінії його відрізати? Навіщо мені ось цей бекстіч? І я зрозуміла, що це тільки, е, як, знаєте, контур, де потрібно відрізати. А зшивати потрібно буде ось цим швом, як я вам показувала. Так, зараз ось. Ось це такий шов. Whipstitch. Можливо, я зараз читаю на німецький, на німецький манер, тому що вчу німецьку, англійську, як читається англійською, не знаю. Але я знаю, як звучать букви англійські, наприклад, you can also. Also це на німеч, на англійській, а якби я читала на німецькій, то я би прочитала also, тому що S читається як Z, але не так звонко всередині слова, так глухо, З, С десь посередині, also. Так би звучало. Ну, це таке. <laughs> Ладно, так, ось таким швом я буду зшивати. Зараз я тоді від, відпорю ось цей бекстіч, що я зробила, ось це. І пришью зараз бісер, і тоді вже буду вишивати. І ви знаєте, хочу спробувати протестувати ось цю паперову, е, як, перфорований папір, хочу його спробувати намочити, намочити і якось протестувати, можливо, якось розслоїти, зрозуміти, з чого ж воно складається, тому що іноді мені здається, що це не папер, а якийсь чи пластик, можливо, там всередині є щось пластикове. Ну, можливо, це мені тільки здається. В мене будуть остатки, і я зможу це зробити і перевірити. Так що не перемикайте і, <laughs> надіюсь, я, що вам буде цікаво.
Пришила я бісер, <laughs> і так як я думала, що в мене не вистачить бісеру ось цього коричневого, чи бордового, чи як його назвати, який це колір, бордово-коричневий. І бачите, я додала такі голубі бісеринки. Так, мені потрібно було по периметру все зробити, ви скажете, але, але буде в мене так. <laughs> Тому що я лінива вишивальщиця і мені було, ну, я не хотіла розпорювати тут бісер, щоб додавати голубі. Я вирішила зробити так половинку. Ця, бачите, половинка буде одній, ну, з одного кольору, а ось ця половинка цього сердечка буде так два разом кольори. Можливо, а можливо і ні. <laughs> Я хотіла сказати, можливо, я зараз подивлюся і перешию, але дивлюсь через камеру, мені подобається. Нехай буде так. Зараз я буду займатися, взяла в руки ножиці і вже поранилась. Ось, бачите, кров. Поранилась ножицями, тому що вони впали в мене в крісло так збоку, і я хотіла достати, а бачите, ножиці такі гострі і поранила собі пальчик. Ну, то, то таке, заживе. Так, зараз я буду вирізати і буду зшивати. А, ще потрібно кордінг зробити, так? Або, можливо, я думаю, не кордінг, тому що кордінг буде такий грубий. Можливо, я просто ниточку або побачу. Ниточка може розірватись, так? Ну, зараз я щось придумаю. Ось я і зшила це сердечко. Давайте, давайте покажу вам, як <laughs> в мене це вийшло. Ось такий шов. Дуже цікаво, ви знаєте, дуже цікаво виглядає, незвично. І спочатку я так трошки засмутилась, тому що вийшла така якась асиметрія, так? Так, погане в мене тут зараз освітлення погане. Ну, я спробую вам завтра показати при денному освітленні, а зараз <laughs> нехай буде так, поки в мене емоції. Так, бачите, якась така асиметрія. А потім я так подумала, коли я була маленькою, ну як маленькою, <laughs> І навіть зараз я інколи малюю там сердечка, коли я пишу письм, листи своєму чоловіку. Так, <laughs> це буває іноді. В кожну посилку вкладаю лист. <laughs> І там я малюю такі сердечка. І вони в мене теж виходять не такі рівненькі, вони такі завжди з одного боку вужче, з іншого боку ширше, так? Такі, нібито я намалювала таке сердечко, так? Ну, мені дуже подобається. Подобається. З іншої сторони виглядає це ось так. Follow your heart. Як прислухайся свого серця. Тут в мене трошки вийшла <laughs> помилка. Якщо ви вже, мабуть, побачили, ні, це не бісер, бісеру не вистачило, тому що я його, мабуть, загубила десь, тому що він в мене один раз був впав і розсипався. А ось тут я дошивала, я коли е, вирізала сердечка, е, ось цю лицьову сторону, я приклала до цієї сторони і вже вирізала так, щоб воно було рівно. І ось тут в мене вийшло, що потрібно було дошивати хрестики, щоб не було видно білої бумаги. Я дошила, але від цього ця, це сердечко не постраждало. Мені здається, дуже добре, як намальовано. Будто я намалювала і е, якось таке, знаєте, хендмейд, хендмейдне е, сердечко <laughs> вийшло. Дуже цікавий опит. Цікаво було його вишивати, це сердечко, вирізати, збирати. І так, це в стилі Mill Hill, таке, знаєте, як хтось намалював, намалював такий примітивний малюнок, так? Але мені він дуже подобається. І дуже гарні спогади, коли я починала його вишивати разом зі своїм чоловіком. Він був присутній, це було дуже-дуже гарно. Я пам'ятаю, і такі емоції дуже гарні. Мені подобається це сердечко. Звісно, я його подарую своєму чоловіку. Нехай воно приносить йому радість, щастя і згадку про мене, про моє кохання.
Бо ще скільки ми будемо в розлуці, нам невідомо. І нехай це сердечко йому не буде нагадувати про мене. Так. Не знаю, куди він його буде дівати. Це в мене вже не турбує, це його вже будуть турботи. Але я хочу його йому подарувати. Дивіться, як воно гарно. Гарно, так? Мені подобається. Зараз я проведу. Ні, зараз, сьогодні вже не буду, бо в мене вже друга година ночі, і потрібно лягати спати. І завтра я проведу експеримент з бумагою, чи варто його мочити, чи ні. <laughs> Ну, побачимо, побачимо. Зараз давайте спробуємо ось цю паперову канву, або цей папер, чи як папір від Mill Hill спробуємо намочити і побачимо, що з нього буде. Чи розмокне, як звичайний папір, чи ні. Але становиться такий, бачите, м'якенький. Так, мабуть, це папір звичайний. Давайте я за... закрию так. Так, і зараз ми побачимо, що з нього буде, але, знаєте, стало як, як канва, звичайно, ось така не паперова, а звичайна канва якась <laughs> на... А, бачите, ось так, це, це звичайний папір, тому що він розбухає. І бачите, що тут тільки бумага, немає ніякої прослойки або якоїсь пластикової, або ще чогось. Ось бачите, тільки-тільки бумага. Ось вона так намокла і розм'якла. Бачите? Ось такий в мене експеримент, тому що я колись бачила, хтось проводив експеримент, хтось з дівчат. Вже не пам'ятаю, на якому каналі я це бачила, що якось розслоювали цю канву, і там здавалось, що там є якась прослойка пластикова. Але ні, ви бачите це на власні очі, що це тільки папір. Так, він намок і розмок, як звичайна бумага, як звичайний папір. Можливо, воно ще і зовсім розтане. Бачите, на які кусочки все, все розлізлося. Так, трохи мене це розчарувало, тому що, тому що якось я вважала, що там <laughs> є якась пластикова прослойка, якось мені чомусь так здавалося. А чому? Тому що побачила я це щось в інтернеті. Або мені так здалося. <laughs> Ну, то добре. Так, зараз я буду вже це забирати все. Дякую вам всім за перегляд. Гарного вам настрою. Бережіть себе і своїх близьких. Чекаю вас в коментарях. До нових зустрічей. Пока!